Три в одному: співдружність наук, архітектура, економіка, право – така тема наукового симпозіуму, що об'єднав в Івано-Франківську студентів з різних міст України. Працювали одночасно в рамках трьох конференцій, проте зійшлись на тому, що означені ними проблеми тісно пов'язані у щоденному житті.
Ми можемо тільки теоретично розділити напрямки економіка, архітектура, право. Тому що кожен громадянин, кожна особа, вона десь проживає, тобто є житло, вона хоче це житло створити комфортним. Кожна людина, щоб отримати це житло, має мати стабільне джерело доходу, прибутку, це вже економічна складова. І, звичайно, людина не може себе почувати в безпеці, якщо вона не захищена з правового боку.
Тематика наукових виступів найрізноманітніша – це і новітні технології будівництва, реклама та соціальна політика, і навіть радянське право як засіб обґрунтування та організації голодомору. Торкнулись студенти й такої болючої проблеми, як смертна кара.
Буду розповідати таку тему, як особливості відновлення та скасування смертної кари. Ми проводили дослідження соціологічні, опитували людей, громадян, особливо нашого міста Миколаєва, то я скажу вам так, що 38% громадян за відновлення смертної кари, 54% проти, а 8% просто вони не знають або їм байдуже.
Результатом симпозіуму стало видання збірника наукових матеріалів. Подібні всеукраїнські заходи відбуватимуться і надалі, тож співпраця студентів на цьому не завершилась.